<плес> ну, тут знаєш таке, типу, чого не варто робити людям у 2025 році, спішити. Вісьмірка Жезлів» — це перша карта випала. Це про динаміку. Типу, дуже швидко все відбувається. Типу, не треба підганяти події і не треба йти поперед батька в пекло. Буде дуже багато різних подій, які будуть е -е, торкатися нашої землі. Також карта «Імператриці» — це земля. Розумієш? <плес> якщо, наприклад, дві камачі ви колісниці, якщо, наприклад, ну це і глобально, і взагалі до вас я, да, відноситься. Якщо у вас щось не виходить з початку року, в плані руху, не треба е, плакатися і нити, Того, що не треба спішити знову ж таки по цим картам. Все буде нормально. Step by step. Зараз закінчиться кінчений цей високосний рік, і все буде нормально. Да, Степ step, step, правильно. Не бачу поки цього, але я знаю, що зараз перемовини вони прямо в повітрі витають. Це означає те, що. Або про щось домовляються, або когось вмовляють, або думають, як це зробити так, щоб поспілкувалися вони нарешті. Бач, падає, поки я не бачу цього. Подурне. Mm -hmm. Пустота. Нуль, нульовий аркан. Бачите? Не бачу. поки. Нічого. Mm -hmm. Я думаю, це технології, три сержазнь, це технології, які. Mm -hmm. Ну, строїтельство к чому. Це? Ну, окей, строїтельство, троє пентак. Девелопмент буде процвітати? Да. Так. Чомусь колісниця падає, тільки не пам'ятаю. Може, ми займаємося виробництвом зброї? Так. Да. Я тут якраз сказав, колісниця да, і відлюдник падає. Дивись, виробництво зброї, ти правильно сказав. Так воно і є. Зараз це вже роблять і це угу. буде ще збільшуватися. Розвиватися, так? Так. Да? Да. Очень добре. Я також ждала ту карту, Аршельник із зірка падає. Я думаю, що в цьому році, у 25 му буде щось зроблено, все ж таки, якась автономна система буде блін, там, придумуватися для ТЕЦ. Нарешті, я так, я так і знала. Тобто електрики буде вдосталь, так? Щось буде робитися. Mm -hmm. Щось тут падає, якісь зміни позитивні mm -hmm. для нас. Нарешті. Mm -hmm. Ще. Ну, Військова справа ну, військова справа — добре, звісно. Карта mm -hmm. Воєнне — понятно. Мені здається, взагалі, що ми зараз у нас армія так розшириться і так прям. Ну що я можу сказати, які буде 25-й рік для України? То я я казала, що будуть наступи на півдні, так вони сьогодні почалися по Херсону. І тут якраз тут з Кубків і Фортуна а, говорить про те, що 25-й рік це буде рік а, активних наступів і контрнаступів. Я тут бачу десятку кубків. Це карта сім'ї. Десятка кубків вона можна може означати ЗСУ. У нашу армію. Так? Uh -huh. І ту з кубків. Я вже казала про те, що я знаю, що є у нас деякі плани по Криму, але не можу їх озвучувати. Це не про обстріл зараз. Тому Окей. Okay. Я, я розумію, чого так карти падають тут саме з Півднем пов'язане, але uh -huh. я ж кажу і наступи, і контрнаступи. Не відчуваю. Не відчуваю зараз. Те ж саме. Були. Да, три тріка мачі, Нашли до понімання. Наш uh -huh. какое-то рішення по шпентаклі відпадать. Рішення. рішення знайшли. Сумніваюся, в цьому. Це Уже. він не хоче чи йому не дають? Ну, в політиці він, ну, він і так в політиці тут спонтак не падає. Uh -huh. Він так в політиці це зрозуміло. Чи він, він не хоче, чи йому не дають просто. Я думаю, туди про нього і про інших. Тобто і він не хоче, і не дає Угу. Uh -huh. Ну, повіше не падає, не таке. Uh -huh. Перша проблема з очима в нього. Тут королева тут да, але е, двіка мочів часто показують проблеми з, з зором. Але тут, бачиш, королевожезли вона в окулярах? Uh -huh. Проблеми зором. Це перше. Друге, все ж таки схиляюся до того, що розпентаклі падає, що він щось п'є, якісь таблетки зараз пігулки. Так далі. Король мочі говорить про те, що у нього є проблеми якісь з запаленням. Запалення. Король мочів це про кістки, кістки, опорно-двигательний апарат і так далі. Тобто У нього проблеми є. Каління, та поясниця і так далі. Вот. Що ще, кішка пентаклі, до чого тут? Розпалітельне процеси твої. Давлення. Давлення, четверка пентаклі це про давлення. Мають mm -hmm. проблеми з давленням чоловіка. Зрозумело. Гормональная система. Тут карта звезды. Это гормональная система. По гормонам что-то. Что гормональная верховная жрица сразу падает. Конечно, по ней очень по гормонам хорошо. Спиной проблемы ужасные. Десятка, смотри. Сидить, напевно, за столом сутулиці, мені ну, так, здається. Трійка мачів, типу, типу нічого не змінилося, колись те ж, саме, те ж саме падало. Це проблема з судинами. Ну, якщо тиск показує по четверці, ну, логічно, тоді. Йдем. він п'є таблетки, є пігулки для тиску чи від тину. Ну тому що це високий тиск uh -huh. пентаклів. Тому що гіпотоніків по-іншому показують. Uh -huh. Четверка Пентаклів це саме коли підіймається, тобто це гіпертонія. Так, моменти операція, до речі, є якісь може, або йому пропонували, або ну він знає свої проблеми. Mm -hmm. Я думаю, що це пов'язане з грижами, і з чимось ще з хребтом, коротше, з його Угу. Mm -hmm. операції. Тут з ночі падає. Якщо у вас є великі гроші, витрачаєте на здоров'я. Ну, того що якщо ви не будете... гроші ж люблять, коли їх витрачають. Якщо ви їх не витрачаєте, а ви скряга, ну у вас їх не буде ніколи. Mm -hmm. Ну okay. тобі, звісно, з розуму. <кій> Хоча знаєте, можете або з розуму, як хочете. Зараз такий час, що якщо. А, ну, якщо для вас якісь покупки або витрата грошей приносить ну, задоволення, да, то можна це робити. Будь ласка, якщо З... вас є воно зараз, це власне от зараз, зараз чи в принципі 25-й рік. Блін, війна в країні йде. Звідки взагалі емоції брати? Приємні, позитивні. Або впаде, або буде на такому ж рівні. Я зараз не підвижця точно. Тільки кубки впаде, ні? Я сумніваюся в цьому. В кого гроші були, в того будуть, в кого не, було, то не буде. Ну, Тобто немає того, що по всім вдарить. Ми, до речі, я скільки спостерігаю, скільки прогнозів вже давала, скільки ми дивилися саме про дефолт. Я завжди кажу, одне і те саме. ми там в кредитах, я розумію, зараз, але як не крути, блін, все одно гривню стримують. Ну, все одно, блін, війна, а гроші в людей є. Ну, Як десятка пентаклів, бач, падає. Угу. Тобто, що є гроші. Якось ми. Уміємо це рівняти. Ну, я не знаю, як ми ну, молодці. Коли буде мати, дуже гарні карти нападали. Зірка випала, і пентаклі нападали. Тобто, не скажу, що постоянно нормальці. Для, для нас те, що він приходить зараз к владі, це дуже добре. Хай Байден вже йде на спокій. Я коли дивилася ну, взагалі, що цей рік може принести, там зразу падає карта колісниці. Карта колісниці вона говорить про рух. Ми зараз не говоримо про контрнаступ, про наступ. Що саме? Того, що і з цієї сторони, і з нашої сторони, може бути рух південь, зразу. Тобто, по півдню буде рух. Взагалі, Новий рік буде саме для півдня дуже важкий і тяжкий. Того, що його буде туди-сюди тягати, цей південь. Ну вибачте, я кажу, як є. І дивись, там три направлення основних по наступах випало. Я думаю, що це Запорізька, Херсонська і нове направлення третє. Там Паш Кубків, а це нове щось. Я думала, думаю, думаю, Донбас. Ні, Донбас це старе. Вибачте, 2014 року це не нове ніяк, уж точно. Я думаю, що це про Сумщину. Все ж таки, ми зараз не говоримо про повномасштабний наступ, прям що повномасштабний він буде, але щось більше з ДРГ, того, що падає десятка пентаклів. Десятка пентаклів це не маленька кількість людей. Ось і. У мене, блін, просто вже знаєш, думки навіть які були. У мене вже, блін, думки щодо того мого сну, блін, про Запоріжжя, який ми думали, можливо, це Сумщина взагалі. Того, що, ну мені знаєш, ну, Запоріжжя, давай так, вони там довго вже досить. так? Да? Наступи на Запоріжжя, блін, вони кожного дня. Просто ми про це не знаємо. Нам це показують ну, якісь кількості дозовані, типу, щоб люди не панікували. Вони там є завжди, так? також як Херсонська область, вони там кожного дня. Е, те, що ми казали, що по півдню буде почала. Голос почав пропадати, от точно так воно і буде. Коротше, те, що буде наступ на півдні, це точно Херсон і е, Донбас, сказати. Херсон і Запоріжжя, так, да. нове направлення це Сумщина. Сумська, я впевнена, того, що я дивилася по картам, там паде. Типу, та територія, де вже зачищали. На Сумщині зачищали вже Чернігівщина і Сумщина mm -hmm. вже були зачистки в них. Mm -hmm. Ще раз кажу, я не кажу про повномасштабний наступ. Це не повномасштабний наступ, такого повномасштабного наступу, типу, як було колись. Ну, не думаю. Але щось більше, ДРГшників, те, що може налякати навіть військових. Не знаю, що там. Десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що вони накопичують війська. Я думаю, що наші військові, які там знаходяться, вони про це знають, просто, можливо, це замовчують трішечки. Того, що ну, десятка пентаклів це не найменша карта. Якби там двійка якась випала, дрійка, така, ну ладно, знаєш, десятка пентаклів, ну далі туз. Ну, там скопичення. І карти вже зараз натякають на те, щоб буде нове направлення. Тобто, ти ж знаєш, не люблю дивитися старий Google. рік новий рік в старому це для мене. Ну, я думаю, що просто я, я так не роблю через те, що я знаю, що якщо я буду дивитися так, ще є багато тих подій, ключових нових, які ще навіть не в просторі. Вони будуть трішки пізніше проявлені по картах, типу не хочу щось не побачити. Але зараз вже показує чітко, що вони вже третє направлення якесь готують. Я думаю, що це сумщина. Блін, як в мене по, по відчуттях, по моїх. От, як відьма зараз скажу, не як людина, а як відьма, в мене по відчуттях, а коли у мене відчуття, ти знаєш, я про це буду говорити дуже багато. И через за что у меня ведь такие ощущения сейчас. Я надеюсь, все же таки вот сколько ну, змеи, а змея — это про мудрость, это про силу. Это не только про, как там мне говорили, змея — это ж плохо, это же там типа, враги. Это нет. Зависимость от контекста сна. Если у вас во сне змеи кусают кубла, ну, конечно, да. Но если снится просто вот змея, вот у меня просто был сон про змею когда-то, когда я в Варшаве жила, такую огромную, наползла. Это символ великой силы. У меня змея набита вот. У меня дома змея живет. Я люблю змеи. Это вообще уникальное состояние. И обратите внимание на то, что змея скидывает кожу, а она трансформируется, она обновляется, она возрождается она как феникс. То есть, это год возрождения и год трансформации. Трансформация уже началась. Надеюсь, она закончится. Обновление какое-то будет значит, видишь, вот змеи. Обновление должно быть. Мудрость, обновление, сила. Плюс ко всему, змея, она очень продумана. Да, это ну, то животное, которое выжидает свою жертву. Он не просто, блин, бездумно прыгает и ест, она выжидает. То есть что надо принимать решение? Ну, Дядя, ну ты молодец, конечно, вот честно. Ну, 17-16. Молодец. Если эфир смотришь, то большой тебе привет, большущий. В общем, я говорю о том, что ну, гос змеи, он, по идее, не должен быть плохим. Хорошо, посмотрим сейчас, не должен быть плохим. Ну, дивись, те, що я казала, Рицар мощи восьмірка жезлів. Багато руху буде, багато движухи много Динамічна і восьмерка жезла, вот так. Тут оглянулись, не успели, туда уже что-то новое, вот такое вот будет просто. Но ну, это неплохо. Туз пентаклей, иерофант. Тут, э, Тут все-таки про. Смотри, иерофант, это кстати. Ну, иерофант, мне откройте, пожалуйста. правосудие падает, иерофант. Ты знаешь, я думаю, что это все-таки что-то связано с... И десятка кубков еще падает. Десятка кубков — это карта нашего народа. То есть это народ, это ЗСУшники могут быть. То есть это не про американцев, не про Трампа сейчас показывая, да, Здесь типа Ирафан Трамп всех спасет, придет. Нет. Туз Пентакли, Ирафант, десятка кубков — это год какого-то человека, и карта правосудия. Чей-то год. А кто ж? Но ну, выбора уже не должно быть вроде. Кто это? Ирофант какой-то падает. Ну, для кого-то, то есть это чей-то год. Какой-то мужчина, ирофант. Но ирофант всегда про мудрость. Это учитель, это мудрец, это, это маг. Это, ну, прям человек очень мудрый. И ту спинтакли. И еще ирофант часто про защиту, кстати, говорит тоже. И ту спинтакли тоже. Ну хорошо, смотри, какой год спросила будет. По карте Рафанта это шикарно, это про мудрость. Обдуманные какие-то решения, принятие каких-то решений. Правосудие карта падает. Ну извините, не так, а вот так. Все-таки Россиюшка получит по загривку. По справедливости. Да? И десятка кубков. Это карта семьи, карта нашего народа, карта ЗСУ. То есть много... Кстати, очень много браков будет. будет хорошо. И тут спектакли, как ни крути, это про помощь, про какие-то вложения, про защиту, про принятие решений. Решений, где я спросила, повеш, э, отшельник, оккупированной территории. Я тебе говорю, будут какие-то территориальные вопросы решаться в этом году. И быстрее бы, и слава богам. Я сейчас раз уже смотрела, просто одно и тоже показывает, поняла, я уже не хочу сглазить, потому что, ну, оно... и опять юг, тут скупка, так. все, даже до него смотреть больше, все понятно. Все, не будем пока. Ну, карты неплохие. Я верю в это искренне.